Вітаю вас, шановні друзі, на YouTube каналі сервісу GeraBot. В цьому відео я розповім вам про корисний інструмент для вашого сайту, який допоможе збільшити конверсію та покращити рівень обслуговування клієнтів, а саме про чат для сайту. Про те, як його додати, налаштувати та детально розповім про ті переваги, що він надасть вашому бізнесу. По-перше, ключовою перевагою чату для сайту є збільшення конверсії шляхом надання користувачам додаткового зручного каналу зв'язку. Більшість користувачів приймають рішення про те, чи продовжити користування сайтом чи ні, у перші сек-, перші секунди після відкриття сайту. Якщо людина не знайшла відповіді на свої питання у цей час, або не знайшла варіантів зв'язку, які будуть зручні для неї, у дев'яноста відсотках випадків користувач покине сайт та ви втратите потенційного ліда. Рішенням саме цієї проблеми є чат для сайту. Він, по-перше, надає можливість скористатися швидкими підказками та відповідями на питання шляхом підключення чат-бота. По-друге, надає можливість зручного для всіх формату зв'язку – це підключення оператору. По-друге, чат для сайту не тільки збільшує потенційну конверсію цільової дії на сайті, а й стає ефективним каналом для лідогенерації через сайт. Використовуючи такі інструменти, як підключення оператору або вбудована форма зворотнього зв'язку у чат, ви підвищуєте вирогідність отримання контактних даних користувача та можливість зв'язку з ним після того, як він покинув сайт. Таким чином, чат для сайту збільшує конверсію вашого сайту більш ніж на п'ятдесят відсотків. Тому чат для сайту разом з системою взаємодії з клієнтами від GeraBot є ефективним засобом маркетингової активності для бізнесу. Також додатковим бонусом чату для сайту є підвищення ефективності просування сайту шляхом поліпшення поведінкового фактору. Якщо користувач скористався чатом, то з великою відсотком вирогідності він проведе більше часу на сайті та відкриє більше однієї сторінки за сеанс. Ці фактори, в свою чергу, є найважливішими параметрами для просування сайту у пошукових системах. Тепер ми переходимо до практичної частини того, як поставити віджит чату для сайту на ваш сайт. По-перше, для цього потрібно зайти на сайт gerabot крапка ком, перейти на сторінку чат для сайту та натиснути, натиснути кнопку «Спробувати безкоштовно». Далі ми вводимо e-mail для реєстрації та отримуємо посилання на наш створений кабінет. Також посилання прийде на пошту, яку ви вказали при реєстрації. Натискаємо «Почати зараз» і попадаємо до створеного кабінету. Наразі нас цікавить встановлення чату для сайту, тому ми натискаємо іконку «Чат для сайту». Ми одразу отримуємо код віджета, який потрібно поставити на ваш сайт. Можемо відразу його скопіювати і поставити на сайт, на який ми будемо встановлювати віджет. Наразі ми будемо встановлювати на цей сайт. Як ви бачите, віджета немає, є тільки тут іконка Viber для зв'язку.
Переходимо до системи керування сайтом і ставимо код віджиту у розділ Head. В різних C M S може відрізнятися, де саме знаходиться цей розділ, але на всіх сайтах код віджиту ставиться саме у розділ Head. Ставимо та натискаємо «Зберегти». Наразі ми бачимо, що на сайті у нас з'явиться, з'явився віджит, але нам потрібно його налаштувати під кольорову гаму сайту, змінити надписи. Тому в кабінеті ми натискаємо кнопку «Налаштувати» та попадаємо відразу до налаштування віджиту. Ми можемо змінити кольорову, кольорову гаму, щоб вона була під наш сайт, на який ми встановлюємо. Можемо змінити надписи. Також можемо змінити вітальний текст, але поки що ми його трогати не будемо. Натискаємо «Почати роботу». І давайте відразу подивимось на сайті. У нас віджит змін, змінив свої кольори, змін, змінив е, надписи. І взагалі він у нас вже працюючий, тобто для користувачів сайту він вже на сто відсотків працює, людина може перейти до чату. Е, давайте подивимось, що буде відбуватися саме от коли людина буде переходити до чату, як він буде спілкуватися з оператором. Відразу скажу, що коли ви реєструєтесь, у вас в сценаріях бота, тобто сценарій бота – це кроки користувача у боті, у віджеті, по яких він буде переходити. Спочатку вмикається, коли людина натискає на сайті кнопку «Перейти до чату», вмикається вітальний, вітальний сценарій, вітальне повідомлення. Як ви бачите, у нас це привітання, в якому буде клавіатура з двома кнопками «Підключити оператора» та «Контакти». Саме про сценарій, як налаштовувати сценарії, як робити свої сценарії. Про це є інше відео на нашому YouTube каналі, яке ви можете подивитися, щоб більш детально розібратися саме з цим функціоналом. Тому що, в принципі, сценарії ботів – це якщо ви будете підключати чат для сайту, якщо ви будете підключати ботів для месенджерів, то саме от з цим розділом найбільше потрібно працювати саме для налаштування. Потім вже, коли налаштування зроблено, нас будуть більше цікавити там розділи аналітики, запитів, але от перше, це потрібно розібратися саме з цим розділом. Як я вже сказав, ви можете подивитися детальні відео, які стосуються саме цього розділу. Наразі ми переходимо на нашому чаті для сайту, натискаємо «Перейти до чату» і натискаємо «Розпочати чат». Як ви бачите, у нас з'являється вітальний текст «Вітаємо вас у чаті компанії», та у нас є дві кнопки, саме які додані у клавіатуру сценарія привітання. Натискаємо кнопку «Підключити оператора», І ми бачимо, що з'явився надпис «Очікуємо підключення оператора». Також у самій системі ми бачимо, що з'явився новий запит. Ось ми бачимо, що є у нас повідомлення, що є один новий запит, ми можемо відразу до нього перейти. Як бачимо, назва підключення, джерело звідки сайт і очікує відповіді. Тобто це мається на увазі, що ще жоден оператор не взяв у роботу цей запит. Якщо ми натискаємо на запит, ми попадаємо до чату і можемо взяти цей запит у роботу. Наразі у нас один адміністратор у системі, адмін, тому зараз, коли ми візьмемо у роботу цей запит, тут ми бачимо, що написано «відповісти як адмін», тобто якщо б у нас адміністратор вже був з якимось там ім'ям, тут писалось би там «відповісти як там, Володимир, Оксана і так далі. Наразі дефолтом адміністратор, назва адміністратора – це адмін, ви це можете змінювати. Натискаємо «Відповісти як адмін» і бачимо, що в чаті з'явився надпис, повідомлення «Оператор адмін приєднався до діалогу». Таке ж повідомлення бачить і користувач у чаті для сайту. Ось як бачите, оператор адмін приєднався до діалогу. Далі йде спілкування між користувачем сайту та оператором системи. Також і користувач, і оператор може в будь-який момент завершити діалог. Користувач може натиснути кнопку «Скасувати», оператор, в свою чергу, також може натиснути «Закрити». Але давайте подивимося, як відбувається спілкування з боку оператора. Ну, по-перше, ми просто можемо написати якесь повідомлення користувачу та відправити. Як ви бачите, я написав «Доброго дня», відправив, і користувач бачить це повідомлення. Також для більшої зручності роботи операторів вони можуть створювати швидкі відповіді. Давайте спробуємо додати швидку відповідь. Пишемо назву. Назва – це тільки для простішої ідентифікації, що це саме за відповідь. Тобто, якщо у вас, наприклад, швидка відповідь якась там достатньо довга, то щоб у списку не було великих фраз, вони будуть помічатися саме як назва фрази. Ну і можемо продублювати у сам текст. Доброго дня. Чим можу допомогти? Зберігаємо цю фразу і можемо відразу, як ви бачите, вона з'явилася у списку фраз, можемо відразу обрати та відправити нашому користувачу. Далі ми можемо використовувати цю фразу, просто натиснувши на неї та натиснувши, знову ж таки, обрати. Також можна видаляти. Користувач бачить повідомлення, яке ми відправили, і своєю чергою також може нам відповідати. Таким чином відбувається спілкування між користувачем та оператором діалогу. Також можна прикріплювати файлові повідомлення, як оператор це може робити, так і користувач. І, як я вже сказав, у будь-який момент або оператор, або користувач може закрити чат. Наприклад, в нашому випадку зараз користувач написав там поки що нічим дякую, і оператор може натиснути «Закрити». В цей момент діалог закривається. Користувач попадає на перший сценарій, на який він попав спочатку, тобто на стартовий сценарій, і далі при потребі, при потребі він знову може натиснути підключення оператора, щоб зробити новий запит. Що ми бачимо у системі? У системі ми бачимо наш запит, але його вже немає в нових запитах, тому що він вже закритий. У нас вже не відображається, що потрібно відповісти, що є нові повідомлення. Також ми бачимо, хто саме спілкувався з користувачем по цьому запиту. Ну, як я вже сказав, у нас наразі один адміністратор, тобто, якщо у вас буде декілька операторів, то ви зможете бачити, який саме оператор відповідав на цей запит. Тобто це можна потім фільтрувати, щоб робити аналітику, щоб розуміти там ефективність роботи ваших менеджерів, операторів. Це що стосується саме можливості спілкування оператора з користувачем чата. Також функціонал чату для сайту може бути достатньо розширений шляхом підключення, наприклад, форми лідогенерації, підключення бази знань. Це все можна робити в налаштуваннях. Якщо ми переходимо на налаштування, налаштування ботів і обираємо віджет для сайту. Як ви бачите, тут є додаткові можливості, наприклад, активні запрошення, база знань, лідогенерація. Тобто чат для сайту може бути, може мати значно більший функціонал, аніж ми бачимо наразі. Але про це все будуть інші відео, в яких буде більш детально розглянений кожний, розглянений кожний окремий з цього функціоналу. Дякую за вашу увагу, дивіться наші відео, там буде багато чого цікавого.